Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Сьогодні у нас короткий огляд на антенну DEEPACE UWB 1. Це всенаправлена антена, яка розрахована на діапазон частот від 3,1 до 9 ГГц. Конструкція монополь. І подивимося, який у неї КСХ. Бачимо, що КСХ антени справді на 3,1 ГГц трошки більше, ніж 1,4. І можна вважати цю антенну справді робочою. Ось цікаво, як воно змінюється. Якщо я берусь за роз'єм, то все зовсім пливе. Берусь трошки нижче, все прям дуже сильно змінюється. Так як ця антена монополь, противага у неї є, з цієї сторони витравлено. Але все одно характеристика антени дуже сильно плаває в залежності від того, навіть я за провод берусь, і все суттєво міняється. От цікаво, в якому стані цю антенну краще всього міряти. Спробую я не рукою, а пластиковою трубою це діло тримати. Ну, будемо вважати, що це найбільш схоже на правду. І так, від 3 з хвостиком ГГц ця антена цілком робоча. Для яких її задач можна використовувати? Wi-Fi 5.8, чесно кажучи, інших задач для неї я знайти не можу. Можливо, FPV, прийом сигналу або передача до 5 Вт. Можливо, ви знаєте задачі, які підходять для цієї антени, тоді напишіть їх в коментарях. Також задавайте в коментарях ваші питання. Гарного дня!